Понеділок, шосте травня. Змінене життя. Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене благовістити сумирним, послав мене перев'язати зламаних серцем, полоненим звіщати свободу, а в'язням відчинити в'язницю. Ісаї шістдесят один, один. Надзвичайна здатність дітей протистояти негативним зовнішнім подразникам продовжує дивувати психологів, які вивчають неблагополучні сім'ї. Діти можуть зазнавати жорстокості, ними можуть нехтувати в сім'ї, однак після цього вони здатні відновлюватися, можуть любити, можуть надіятися. Сара Московітц написала чудову книгу «Любов попри ненависть. Діти, що пережили Голокост та їхнє доросле життя». У цій книзі вона описує історії двадцяти чотирьох дітей, звільнених із фашистських концтаборів, та їхнє подальше життя. Складно уявити собі більш жахливе місце, у якому можна було б провести своє дитинство. Сара Московітц пише: можна було припустити, що всі діти, котрі пройшли через Голокост, у дорослому віці стануть замкнутими, скритними й нетовариськими. Фактично ж виявилося, що більшість із них – товариські та дуже релігійні люди, майже всі живуть глибоким духовним життям. Якимось чином ці діти зуміли знайти духовні цінності посеред жахів війни і смерті. Сила Христа, котрий зціляє зламані серця й відчиняє двері в'язниці невільникам, значно перевищує будь-який вплив раннього дитинства. Гуманісти розглядають спадковість та довкілля як первинні чинники, що визначають нашу долю. Будучи християнами, ми не заперечуємо впливу спадковості й довкілля, а також дитячих переживань на формування характеру. Ми розуміємо важливість методів батьківського виховання. Проте ми також віримо, що найбільший вплив на формування характеру має динамічна перетворювальна сила Євангелія. Багато врівноважених товариських дорослих людей мали жахливе дитинство. Сила Христа справила величезний позитивний вплив на їхнє життя. Павло писав: «Отже, хто в Христі, той нове творіння». Друге послання до Коринтян п'ять сімнадцять. У Христі Бог робить нас новим творінням. У Христі сила благодаті могутніша за закони генетики. У Христі вплив Небесного Отця сильніший за вплив довкілля. Ухопіться за Його любов сьогодні. Дозвольте цій любові звільнити вас із в'язниці, у якій ви так довго перебували.